Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Працюємо для вас, працюємо для України, працюємо для того, аби наблизити нашу перемогу. Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук, і, як завжди, ми у цій порі говоримо про актуальні важливі теми з життя нашого суспільства. Говоримо про наше сьогодення. На превеликий жаль, день сьогодні розпочався повітряними тривогами, які лунали ще й вночі. Але разом з тим віримо в наші Збройні Сили України, щиро їм дякуємо за те, що максимальну більшість ворожих ракет було збито. Вінниччина так само зазнала певних ушкоджень, але, слава Богу, без жертв. Тому ще раз і ще раз підтримуємо Збройні Сили України і віримо в те, що ми обов'язково переможемо. Разом із тим говоримо про те, як допомогти, чим допомогти тим людям, які сьогодні є на деокупованих територіях, які вже потрохи повертаються до свого звичного, сподіваємось, назавжди до свого звичного мирного життя. І Вінниця в цьому сенсі активно допомагає багатьом містам, багатьом обласним центрам України, багатьом територіальним громадам. І ми говоримо сьогодні про місто на Харківщині, про Балаклію. Всі знають, я впевнений, що всі знають це містечко. І Вінниця з перших днів деокупації, це вже майже чотири місяці тому відбулося, допомагає містянам. Черговий е, гуманітарний десант, якщо можна так сказати, відбувся буквально тиждень тому до Балаклії, і в ньому взяли участь і творчі колективи, і наші підприємці, і меценати, і в тому числі і депутати Вінницької міської ради, серед яких був Тарас Ковальчук, який сьогодні з нами в студії. Доброго дня, пане Тарасе.
Доброго дня, шановні слухачі.
Е, доброго дня.
І всі.
Е, ну, нещодавно відбувся цей, так би, так би мовити, гуманітарний десант, в якому ви також взяли участь. І хочу на, на початку нашої розмови дізнатися перш за все про, скажімо так, морально-психологічні враження, про той стан, який ви відчули, зустрівшись з балаклійцями. От, бо колись я спілкувався декілька місяців тому з першими, так би мовити, провісниками цієї роботи. Вони казали, що люди були приголомшені, вони були всі розгублені і вони були всі дуже-дуже налякані. Як зараз ці містяни, як вони живуть зараз?
Е, Зараз ситуація в місті суттєво відрізняється, покращилася. Е, Місто відновлює свою роботу, повертається, якщо так можна сказати, до мирного життя. По прибуттю можу сказати свої відчуття, тобто, якби, да, воно так зустрічає вже доглянуте, охайне. Тобто нас відразу зустрів біля залізничного, ми добралися потягом, нас зустрів автобус, який курсує маршрутом Ж Д вокзал центр.
Тобто вже цивільний транспорт працює, да, громадський транспорт працює.
Не, да, є транспорт, причому це був автобус, який передало місто Вінниця. На ньому було написано символічно, що краще маленька допомога, ніж велике співчуття.
Так, так. Да.
Ми на ньому добралися до центру міста.
Це, до речі, дуже класний вислів такий, да, на підтримку.
Да, воно дуже так якось влучно, тому що ми всі розуміємо, що Всі питання вирішити не можна, але, ну, поступово разом будемо їх вирішувати і, скажімо так, досягати з певної мети, прямувати до перемоги. Тому місто оживає дуже позитивно. Люди, це вже фактично була третя поїздка, да, тобто, скажімо так, люди вже з довірою ставляться до мешканців. Це вже так, якщо брати нас, як відвідувачів, зі мною був мій колега Дмитро Мира, то ми вже фактично отримали слова вдячності. Да? Це не то, що там хтось тут, ну, приємно, коли тобі дарують подарунок, да? Але коли ти комусь даруєш, це вдвічі приємніше.
Це ще більш приємніше, звісно.
Да? І тут ми приїхали, люди вже якусь проробили дорогу, роботу до цього, і, ну, ми більше отримали вже слова вдячності і за ту роботу, яку робили попередники, і за це, то, в принципі, я ж кажу, дуже багато позитивних моментів отримали від цієї психологічної поїздки, а з другої сторони, особисто я для себе зробив такі висновки, ви бачиш, в яких складних умовах все ж таки, незважаючи на все, вони живуть, да, фактично місто там трошки більше як три місяці відбулося від деокупації, і ти починаєш переосмислювати те, що ми маємо тут, да, бо, наприклад, то, що в нас тут вимикають якісь там світло перманентно, да, порівняно з тим, що там відбувається, це, звичайно, такі квіточки, тому треба відноситися з шаною до того, що ми маємо, да, і, ну, по можливості, звичайно, допомагати, підтримувати всіх, кому це потрібно.
Психологічно, да, от люди від... перманентно там час від часу, так.
Тобто,
Ви знаєте, пане Тарасе, от ви зараз згадали ось цю ситуацію, а я у відповідь, як кажуть, фідбек, пригадав, зовсім нещодавно їхав в громадському транспорті, ну і так сталося, що вимкнули світло. Ну і якась жіночка такого, такої досить таки міцної статури почала обурюватись, що як так, от ми їдемо, вимкнули світло. Їй всі люди кажуть, в тому числі, та заспокойтеся, ви слухайте, ну це буває, це війна, це, це можливо якась аварія, можливо, просто підпало під графік, можливо, позапланове відключення. І тут чоловік якийсь каже, знаєте, я зараз перезвоню брату на передову, і він вам скаже, що таке справжня війна. А те, що у вас зараз тут відбулося, вимкнули світло на пару хвилин, це, це просто пшик, вибачте, на слові, порівнянні з тим, що відбувається на передовій. І я думаю, що ці люди, які пройшли це горнило окупації, горнило війни, вони сьогодні не те, що з вдячності, вони сьогодні з глибокою душевною подякою сьогодні звертаються і приймають вас, приймають вінничан, тому що ви, ви приносите певний подих життя. Якщо, ну, це не пафос, це правда.
Да, ми це на собі відчули, я ж кажу, і люди, ну, звичайно, в них є свої проблеми, але я ж кажу, що від них чуєш більше дякую за те, що вони вже відчули, ніж якісь далі, ну, дайте, да, да, якісь там, як прохачі, ми хочемо далі, далі, далі.
Так.
Тобто в них є слова вдячності, бо за підтримку, яку зараз вони отримують. І в першу чергу І морально так само, бо люди, з якими ми спілкувалися, вони там перший раз приїжджали до них, вони як були, як там і діти, і всі як їжачки, що ви від нас хочете, чому ви нам там хочете щось, якась, може, якась там матеріальна зацікавленість, чи що, чого ви хочете допомогти, да?
Ну да, да, всі одразу сприймають якось в штики.
Да. А зараз це вже відбулося таким еволюційним чином, що, наприклад, навіть коли ми поверталися вже назад, то ми бачили там пост виклали, там була дівчинка, з якою перший раз спілкувалися, вона сказала, що вона хоче там книжку про динозаврів, вона ними цікавиться, да?
Угу.
Наступну подорож їй привезли цю одну книжку, вона там робила малюнки, все. Всю подорож їй привезли три книжки, тобто, ну, і вже відбувається комунікація, да, тобто, да, і я ж кажу, що це відбувається, да, тобто є повністю якісь індивідуальні забаганки, які люди, ну, побажання, да, і надається конкретна адресна допомога людям, і пам'ятають про них, і люди це відчувають підтримку, і вони, звичайно, вдячні.
І їй приємно, що не забули про неї, це дуже важливо, про її прохання.
Тобто, якби там.
Оце людське ставлення, оце людські позитивні відносини, вони переросли вже в більш такий вагомий документ. Ми знаємо, що укладено певну угоду, ну, меморандум, угода чи, чи пакт, да, про дружбу, да, підтримки.
Да, меморандум про дружбу, да, скажімо так, да.
І я так розумію, що не лише такими культурними десантними, гуманітарними десантами, але і сьогодні ми готові сприяти Балаклії у, від, у відбудові, у від, відродженні міста. Я знаю, що в Балаклії є, ну, на жаль, були вже в минулому, тому що вони зруйновані певні промислові об'єкти з виробництва будівельних матеріалів. Знаю, що ви дотичні до будівельного бізнесу. Чи є якась, скажімо, якийсь план, чи якісь спроможності в цьому сенсі допомагати місту?
Ну, по-перше, дійсно, місто зазнало великих руйнувань. Фактично там було градообразуюче підприємство «Балцем», яке знаходилось Хенкель біля нього, тобто на межі фактично цих двох заводів, між ними там різниця там до кілометра. Да? Тобто це була зона розмежування між російськими і українськими військами.
Угу.
То от завод «Балцем», який був най... один з найбільших в Радянському, да, в Радянському Союзі, тобто, ну, його знищили, його немає.
Виробник цементу. Угу.
Тобто, там. Але, в принципі, завдяки цьому українські військові, які там стояли, вони дали пройти навалі сюди далі. Да? Тобто, там. Після деокупації місто оживає, відбувається, і як тільки відбулася деокупація, Вінниць, саме місто Вінниця, да, Вінницька міська рада, тобто зразу вирішили надати допомогу посильно, тобто там на одній з перших сесій одразу було виріш-, виділено, вирішено виділити десять мільйонів гривень на допомогу відбудови міста. Після цього їздили наші колеги з візитами, тобто було на, за-, на даний момент виділено шість з половиною мільйони гривень на відбудову п'яти будинків.
Угу.
Ми були на те, житлових будинків, да, ми були на три, трьох будинках, які вже найближчим часом, ну, два з них точно вже запускаються, тобто один з них був такий символічний, там будинок дев'ятиповерховий на п'ять під'їздів, там наша землячка з Бершаді, да, голова О С Б Б, І от, в принципі, то зараз там тільки п'ять квартир заселено, бо воно стоїть без опалення, цей будинок, але найближчим часом за рахунок вінницьких коштів, які виділені були, да, то десь за, обіцяли за тиждень-два, тобто фактично вже цей будинок получить опалення і туди повертаються люди.
Житлових будинків, так, так. Угу.
Тобто це якихось сто п'ятдесят квартир, да, це сто п'ятдесят сімей. Тобто, якби там.
Ну, вже, це вже перші кроки.
Да, так само місто вид-, надало суттєву допомогу.
Да.
Воно, по-перше, надало там дванадцять тонн дизельного палива і дев'ять тонн бензину на Балаклійську громаду. За рахунок цього палива і було передано генератор. Зараз живиться котельня міська, коли немає світла, то есть, і живиться насоси водопроводу. Бо вони були перебиті, фактично ми були на... їздили по цій території, дивилися. В місті було вісім мостів, з них сім підірвали при відході росіяни. Тобто і через ці мости два проходили дві нитки водопроводів.
Ці комунікації, та, водопровод, водогону.
Да, вони були зруйновані, фактично вони йдуть зараз по поверхні. Якщо морози, вони, якщо немає світла, вода може перемерзнути, все, місто залишиться. Тому вони запускають за допомогою генератора насоси, які качають цю воду, і щоб хоча б система теплопостачання і водопостачання, да, щоб вона не розмерзлася, тобто якби, щоб потім мати ще більше клопотів.
Угу. Щоб підтримувалося. Тобто комунальна ситуація потрохи вирівнюється, адміністра... адміністрація працює. Я знаю, що у вас були зустрічі з головою міської військової адміністрації Віталієм Карабановим та його заступником Максимом Будянським, що у вас відбулися певні перемовини, певні, ну, певні обмін ситуацією, обмін враженнями. Наскільки сьогодні влада утримує ситуацію в місті, наскільки сьогодні дійсно вже, скажімо так, вже є відчуття того, що повернення не буде, що треба розвивати місто і треба його відбудовувати.
Ну, відчуття і впевненість в місті присутня. Тобто за період окупації, по даним, то, що ми спілкувалися, залишилося там за рахунок того, що якісь там є підсобне господарство, ще щось, з двадцяти семи тисяч мешканців, які там мешкали, залишалось десь десять-дванадцять тисяч на окупованій території. Після деокупації на даний момент з тим, що місто повернулося до життя, фактично в них там практично всі будинки вже забезпечені і тепло, і водопостачанням, дуже швидко прибрали місто, все, то зараз вже по їх підрахункам близько двадцяти тисяч населення повернулося.
Що повертається потрошки, так.
Да, повернулося, і, в принципі, вони кажуть, що кожен день вони бачать, що світяться нові нові вікна, тобто якби місто повертається до життя. Тому це, в принципі, дуже приємно.
Ну, це головний показник, це, да, це...
Да, дуже приємно, коли ти усвідомлюєш, що місто, з якого ти, да, воно дотично до цього, тобто надаємо реальну матеріальну допомогу. Так само, наприклад, якщо ми говоримо про Автобус, який був, да, то в них на балансі було двадцять п'ять автобусів, які всі знищені.
Я пам'ятаю ту ситуацію, да, коли знищили парк автобусний Балаклійський.
Фактично, да, фактично один залишився. Вінниця передала перший автобус, потім трошки зараз їм допомагає далі, тобто потрошки ситуація налагоджується, я ж кажу, ну і фактично то єдиний транспорт, який там курсує по місту наразі. Тобто, якби там. І мешканці дуже щирі і вдячні, бо ну, все рівно місто не двадцять сім тисяч, да, тобто не, не маленьке, да, і треба якось людям і пересуватися, і саме головне, вони відчувають оцю заботу.
Ну, зрозуміло, це має, так, немаленьке місто.
Бо,
Ну, це як районне, скажімо, ну, щось схоже, як Літин, скажімо, у нас, да, це на, на кшталт такого міста, але, звісно, да, має бути, артерія, артерії мають працювати.
ну, да, да, і по ньому треба якось курсувати, я ж кажу, і звісно, да.
А що цього разу довезли, пане Тарасе? Я знаю, що там була і допомога маленьким е, дітям, я знаю, що були різні, е, скажімо, різні засоби зв'язку, і в основному це були і гаджети, це були і генератори, і дуже приємно було читати і знати, що привезли великий вантаж саме от для дитячого дозвілля, для дитячої освіти, для пізнавальної, скажімо так, роботи.
Да, тобто воно відбувалося все під координацією міжрегіонального гуманітарного, міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, да, в принципі, приїхало дуже багато, я ж кажу, що ми бачили і велосипеди, і телефони, ну, і були адресні замовлення, хто просив.
Штабу. Навіть велосипеди. Незважаючи на те, що зима, але все одно впевнені, що буде весна, буде літо.
Ну, я можу сказати, да, да, були, я ж кажу, багато дуже іграшок, причому воно було все символічно, що багато передач, тобто фактично було передано тисячу триста подарунків в рамках від дитини до дитини, да, і було дуже символічно, коли в цих багатьох подарунках були мал-, листівка, записка, да, де номер телефону була цієї дитини, яка передала це, ну, від вінницьких мешканців, да, ну, дитина з Вінниці, дітям з Балаклеї, да, і вони...
Тобто є комунікація, діти хочуть спілкуватися між собою.
І багато дітей потім дзвонили, робили фідбек, тобто там дякували, тобто фактично кожна дитина там з Балаклеї отримала якогось собі друга в Вінниці, да, і це дуже символічно, тому що дитина, яка про тебе, ну, тебе не знає, але піклується, да, я думаю, що це так само, тобто, і, і гарний приклад для виховання, і, в принципі, тобто, і кожному приємно це відчувати.
Хто саме взяв от разом з вами? Я знаю, що було багато е, людей, багато волонтерів, багато громадських організацій, різних фондів наших, які формують ось ці гуманітарні вантажі, ось ці гуманітарні десанти. А хто ще долучився до цієї роботи, окрім нашого міжрегіонального штабу координаційного?
Ну, туди долучалася, то есть, Вінницька волонтерська організація «Подільська громада», Шахіня долучалася, Гармонія, Піч, е, великий оцю Фактично це було все під координацією такого напрямку, як «Разом», тобто як БАДА, тобто і такі волонтери, як Олена Стеценко, тобто Шехіні, вони, я ж кажу, що прямо відчуваєш, як вони живуть цим, да, тобто як долучаються. Так само їздили наші вінницькі лікарі, які виконували місію, їхали на деокуповані села, де немає медичного забезпечення. Да.
От розкажіть про це, будь ласка, да, якщо можна більш-менш детально.
Ну,
Да. Тобто, якою була їхня місія? Це профілактичні огляди, чи, можливо, якісь консультації, чи вже да, серйозна якась глибинна робота?
ну, ну, фактично це були, тобто, якби кажу, що це такі, о, да, це була глибинна робота, їхали і терапевти, і гінекологи, тобто, якби, які приймали на деокупованих, тобто вони виїжджали в оде-, в окремі доволі такі крупні н-, н-, села, да, де ф-, ну, фактично і сама Балаклея була півроку там більше від-, без медичного забезпечення, тільки відновила роботу її там медицина, да. Але вони виїжджали туди, де тяжко добратися, і приймали, тобто, там порядка там ста людей, яких вони отримували. Тобто спочатку люди, ну, так обережно ставилися до цього, тому що з острахом, да, тобто, ну, але такі ситуації, там багато людей похилого віку, які мають там певні вади, скажімо так, гіпертонічні, тобто там серцеві, їм треба ці дозування все дивитися, змінювати, тобто якби все, і це без візиту до лікаря, ну, не можна самому зробити, да.
З острахом, певно, так. Практично неможливо, так.
Тому я ж кажу, що ми їхали разом з, з лікарями, бо там хочу це відзначити Тетяну Кварцо-, Кравцову і Анну Федоришину, які виїжджали разом з Тарасом Мусієнко, який від-, супроводжував їх, вони виїжджали в ці села, да, і, ну, допомагали. Тобто, в принципі, ми навіть провели розмову з Балаклійською, м, ОВА про те, щоб вони могли потім надалі допомагати їм там медичним обладнанням, бо є люди відчули, що є така потреба, да, і наступні рази ми намагаємося, ну, тобто є бажання у людей, щоб здійснювати такі десанти, продовжувати, да, постійно.
Угу.
То ми домов-, домовлялися з ними про можливість того, щоб вони розглянули, щоб надавати якесь їм там медичне обладнання, щоб з Вінниці не везти, да, тобто, щоб на місці їм давали. Ну, це сприйнята на ура.
Тобто вже сформована потреба на наступний візит, скажімо так, да?
Да, я ж кажу, що лю-, ну, люди, да, ми по медичній галузі точно потрібно їхати.
Вже це стосується медичної галузі.
Та і по, по всіх питаннях, тобто я думаю, що і далі буде це надаватися допомога, бо я ж кажу, що люди позитивно сприймають, якщо вже налагоджена дружба, її треба підтримувати.
Це сто відсотків.
Тобто, ну,
Ну, це банальне запитання, але разом з тим, я розумію, що їм потрібно зараз все, але разом з тим, от що, скажімо, що б ви сформували, оскільки ви вже там були, бачили на власні очі цю ситуацію, вже спілкувалися з людьми, відчуваєте їхні конкретні потреби, щоб вже пішло б формування наступного десанту, так, окрім вже медицини, як ми сказали.
ну, їм потрібні і так далі, там і транспорт потрібен, я кажу, що Вінниця знає, маємо зараз їм ще генератор передати, тобто, якби там, е, всі питання озвучені, тобто воно йде комунікація зараз на рівні міських керівників, да, і я думаю, що найближчим часом вони вже зараз, я знаю, що просто на, на, на цьому тижні фактично має відбуватися знов комунікація.
Керівників міст, да, міських рад. Угу.
Я думаю, вони погодять, бо ми то бачимо, скажімо так, е, ззовні, да, то, що там відбувається, можемо сказати своє, але що першочергове, то есть наразі, да, то есть, ну, комунікувати треба все рівно, що може дати місто сьогодні, да, бо там от генератор вони просили, то есть, ну, його фізично просто нема, да, поки не йдеш. Так само і тут, можливо, то есть, розставляти якісь пріоритети. Але я ж кажу,
Коротше, треба допомагати чим можемо абсолютно всім, абсолютно всього потребують.
да, да. Місто, ну, в них складна ситуація, бо я думаю, що вони ще довго будуть відходити, бо, наприклад, розчищені тільки передні, там якісь, скажімо так, прохідні пішохідні вулиці розчищені, все скрізь далі, де ти йдеш, там трава, зарозтягнута стрічками, заміновано все, і туди не можна ходити. Навіть ми от були там, кажуть, що позавчора жінка гуляла з собакою, собака забігла на траву, і жінка загинула, пішла за собакою. Тобто скрізь така ситуація, території сильно заміновані, тому там ще не пахане поле. Чим можна допомагати, бо навіть на цвинтарях знаходять і протитанкові міни. Тобто, якби, ну, там, да.
Жах.
Тому, але я ж кажу, що місто налаштовано продовжувати цю співпрацю, підтримати по можливості і допомагати, так само і волонтери. Тому я думаю, що наша дружба буде підтя...
Справимось, справимось і допоможемо.
да, розвиватися, і я ж кажу, що дуже...
Дуже вони потребують нашої допомоги, і ми обов'язково, обов'язково будемо поруч в потрібний момент.
Да.
Пане Тарасе, я вам щиро дякую за розмову. Ну, по-перше, дякуємо за ту роботу, яку провели ви разом зі своїми сподвижниками, зі своїми товаришами, з усіма тими, кого ви перелічили сьогодні. Я знаю, що там було набагато більше, більше учасників цієї делегації, були і представники мистецьких кіл, і виступали з кон...
Да, був і камерний театр, то есть, якби, да, то есть, якби там, то відвідували наші представники камерного театру, люди з оплесками, да, то есть, скучили, да, то есть, там, так само ми їхали, коли в потязі до нас долучилися представники об'єднання б'юті, умовно назвемо і так, да, і це були перукарі, масажисти навіть, то есть якісь візажисти, які людям там надавали, проводили їх до ладу, то есть це дуже було позитивно так само сприйнято, бо навіть ми сміялися, коли там вже спілкувалися, то у них там є очільниця Оксана Бондар, яка секретар фактично, да, зараз в ради, то вона каже, що ну, всі перукарі виїхали, да, нема з ким, то каже, хоч дівчата, зробіть мені брови.
От, да, два слова про це. Скучили вже за цим. Угу. Угу.
Бо ну, навіть люди, які вроді би при владі, да, але ну, життя продовжується, да, і немає.
Люди хочуть жити. Люди хочуть жити своїм життям звичним, так.
То там я ж кажу, що там відбувалося страшне. Тобто люди стояли в черзі до них і билися, каже, у мене там, ну, умовно, да, тобто мірялися, каже, у мене там е, діабет такої-то степені, я інвалід, то есть я маю без черги йти, то есть там, ну, люди хотіли, да, відчути себе, якусь заботу про себе, то есть там красу. Тому скучили дуже за концертами, за всім, це було дуже дешево, душевно, то есть якби Допомагали, ну, я ж кажу, що і діти, і дорослі, і на ура сприймали, то есть, і я думаю, що треба це продовжувати підтримувати.
Обов'язково. Ще раз дякуємо, ще раз велике спасибі вам і вашій команді, всім вашим колегам-депутатам, представникам нашого міжрегіонального штабу за те, що робите таку корисну і необхідну, життєво необхідну справу. З нами був Тарас Ковальчук, депутат Вінницької міської ради. Ми говорили про нещодавній гуманітарний десант до міста Балаклії, якому допомагає, активно допомагає наша Вінницька міська територіальна громада. Допомагайте ви один одному, бережіть себе, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і вірте в наші Збройні Сили, вірте в Україну. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.